Другою хвилею на сцену вийшли хлопці з B eight, і їхній дебют на мейджорі дійсно ми всі дуже давно чекали. Команди напікали Інферно, B eight пікнули захист, навіть виграли пістолетний раунд перший, але потім почалося на Інферно дуже важка гра для команди B eight. Ну, вимучили тут, по-іншому і не скажеш. Чотири раунди і слава Богу. Друга половина почалася з нервового пістолетного раунду, ну Ніпл потащив один в один. Тут красунчик. Потім був ну просто шалений раунд з єдиним калашом на всю команду Imperial, в якому цей, ну, я не знаю, як він вижив на бусті там з одним Х П. Ну, хаєшечка зовсім трошки не допрацювала. От. А так е- програли такому фіговому баю на рахунку вісім шість. На щастя, е- є в команді Imperial No Way, занадто впевнений в собі хлопчина, який вирішив в наступному раунді запушити second middle. Ну, це чиста помилка і просто невдалий move від бразильця, який коштував їм раунду. Ну і е- на рахунку десять десять фантастичний один чотири clutch від N P L. Ну, це, по суті, був ключовий момент цієї гри. Тут бейти докамбечили, але було вже відчуття, що Imperial можуть, можуть повернутися в цю гру. Ну і капітан команди B eight взяв на себе дійсно найскладнішу роботу і блискуче з нею впорався. Респект N P L. І це перемога для команди B eight. Вже вони не відпустили опонента тринадцять одинадцять.